Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш Бандера Україна, мати ми за Україну будемо воювати, ліси, лісі, від обанзеленим, нам лежить, постане, свяжить коранений, бою лісі, Лісі! Під дубом бомзеленим. Там лежить, повстане, свяжень, поранений. Я прийшла до нього, рідна Плаче і ридає, жалує його, я прийшла до нього, рідна Плаче і ридає, жалує. його. Ой, мужі, сину ж мій сину, вже нагоював. Свої ручки без ніжки сину ж мій сином ще навоювався без.